Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні стало відомо про те, що у відомого волинського волонтера Валентина Войчуна сталася пожежа в господарстві і загинуло багато худоби, і нині він потребує допомоги. І про це поспілкуємося із його колегою, волонтером Ігорем Шевчуком. Тож вітання, пане Ігорю, слава Україні!
Я не почув останні ваші слова, перепрошую, не було чути.
Пане Ігорю, кажу вітання, слава Україні, ви в ефірі.
Бажаю здоров'я, героям слава.
Отож, пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, нам про цю пожежу, яка трапилася у господарстві Валентина Войчуна. Що вам відомо на даний момент? Чи дійсно там загинуло багато худоби, і чи дійсно Валентин Войчун потребує підтримки і допомоги?
Ну, ситуація наступна. Це вчора вранку зателефонували мені знайомі, розказали цю ситуацію, бо це час ночі було. Позавчора, якби в час ночі, в нього в господарстві загорівся хлів серед ночі, і, наскільки мені відомо, згоріло 5 свиноматок, таких по 300 кілограм, згоріло одне порося десь до 100 кілограм ваги, згоріло 6 поросят малих, пропала, згоріла одна корова на місці зразу, і ще одну вони за копійки продали, тому що вона обгорівша була така, і дуже багато дров, знову ж таки, ще само собою згоріло.
Угу. А чи спілкувалися ви вже після того з паном Валентином?
Ну, звичайно, я йому телефонував зразу, я, відповідно, підключив якісь свої ресурси, і волонтерські, і знайомі, і знайомих, і незнайомих, і це все висвітлено було на рівні Facebook, і підключено була громада Торчин Кревський, і підключено було, як я вже сказав, друзі, там, скажімо, у нас є телеграм-групи, де ми спілкуємося, і зразу я там, скажімо, особисто хлопців організував, ми зібрали кошти і першим ділом купимо валіку дров, то десь там завтра, післязавтра домовилися, дві машини дров завеземо йому. Ну і, відповідно, карти прикріплені кругом на рівні Фейсбука, соцмереж. Люди активно допомагають, наскільки я знаю. От. І громада, знову ж таки, Торчин сказала, що допоможе, там будуть матеріали, можливо, тому що зараз будувати не буде, так чи інакше. Те, що залишилось, там ще залишилося, наскільки я знаю, 5 чи 6 свиноматок в нього залишилося, то він десь по сусідах розподілив це діло, От, зимою будуватися не буде, вже перезимується як є, а вже десь пізніше, ближче до весни, треба буде будуватися. Я, відповідно, користуючись моментом, і просив би людей допомогти фінансово. Можливо, зараз йому треба було би купити якісь будматеріали, яке все дороге, розумієте. Ну, от таке. З своєї сторони я роблю багато чого і є кому допомогти. Ми працюємо, допомагаємо Валентину.
Угу. Пане Ігорю, а чи можете розповісти трішки про волонтерську діяльність пана Валентина, чим він допомагав нашим Збройним силам України, як давно і наскільки потужно?
Знаєте, я вам так скажу, ніхто якої арифметики не веде, але починаючи буквально з перших днів повномасштабного вторгнення, як я знаю, я з Валіком почав співпрацювати десь з квітня місяця, зразу після війни, можливо, раніше.
Угу.
От, і ми з ним почали з того, що я возив м'ясо на копчення, і він його коптив, то те, що я на фронт вожу. На сьогоднішній день це все вимірюється в тонажах. Це пройшло тонни копченого м'яса, курки, свинини, бочок, шия, ну, в такому плані м'ясної продукції. Ну і, мабуть, то вже десятки тисяч банок тушонок, м'ясних каш, мед вже на сотні кілограм, то те, що його родина працює і як допомагає. Я вам скажу, Валік колись так сам проговорився, бо він на загал таке не скаже, але він мені сказав колись, каже: Ігор, віриш, не віриш, в мене кожен день півдня займає волонтерка, і це вже впродовж 2 років війни, щоб ви розуміли.
Угу. То, пане Ігорю, чи відомо вам, чи пан Валентин і надалі буде продовжувати волонтерську діяльність, чи зосередиться, можливо, на усуненні наслідків пожежі в його господарстві?
Я вам більше скажу, в цей день, вчора, коли в нього оце все згоріло, йому в той же ж день, в день, люди привозили коптити на армію, на ЗСУ, і він коптив, він далі допомагав буквально в той самий день. Там на тому пожарищі сусіди, там знайомі те все розгортали, допомагали, він в тому числі, але коптильня в нього працювала, і я знаю точно, що він коптив хлопцям на армію і відправляв. Більше того, 30 числа я виїжджаю на схід, буду їхати, Донецький, Харківський напрямки. От, і 30 числа я до Валентина буду їхати на загрузку, на дозагрузку, і там теж буде сотнями банок і, відповідно, каші м'ясні, і вже копчене, само собою, я забрав трошки раніше, він мені скоптив. Так що це нікуди не дівається, це йде по замовчуванню.
Угу. Пане Ігорю, то а де можна знайти дійсно ці номери карток, зокрема для того, щоб фінансово допомогти пану Валентину?
На рівні Facebook його сторінка Войчун Валентин. Є прикріплені карти. На рівні Фейсбука на мою сторінку зайти, також можна побачити дописи суто по Валентину, і там є прикріплені його карти.
Пане Ігорю, ну і ще на сам кінець трішки розкажіть про вашу волонтерську діяльність, про те, чим займалися найближчим часом і які плани на найближчий час.
Скажімо так, за 23-й рік, тому що до 23-го така не велася, якісь статистичні дані, я того в міру певних причин, воно не стільки контролювалося, а 23-й рік, коли я вже офіційно через податкову затвердив себе як волонтерську діяльність, карта прикріплена і так далі, то за 23-й рік по запитах і актах приймання передач від Князівської бригади 14-ї МБР ми допомогли на суму в еквіваленті 5 мільйонів гривень.
Угу.
Це автомобілі і в основному дрони. Я в розмові з комбригом, ми так домовилися, я вірніше сказав, що я буду займатися дронами, а він на те й погодив. То на сьогоднішній день навіть от, через 3 дні, 4 я буду їхати знову, і я повезу зараз 5 дронів, і комплектуючі до них, там ще антени до моторол, до рацій, ну, в такому, основна спеціалізація зараз йде дрони по 14-й бригаді. Ну і знову ж таки, дуже багато ми веземо по продуктах. Перед Новим роком я завіз 2 буса по продуктах, це до 5 тонн, ну, домашнього, по великому рахунку, такої домашньої продукції. Ну, ось так. І зараз це теж, зараз буде йти бус, там буде 2,5 тонни плюс-мінус по продукції, по продуктах, ну і 5 дронів, як я вже сказав. Це на сьогоднішній день.
Угу. Пане Ігорю, то у вас зараз є якісь незакриті збори чи потреби, які можна було дійсно допомогти вам закрити?
Ну, в мене не закритий збір, те, що я сказав, я повезу 5 дронів, тому що я їх повезу. Ось, але якщо говорити по фінансах, то на сьогоднішній день я сьогодні викуповую 4-го дрона, а 5-й дрон ми за 3 дні маємо зібрати гроші. Як це ще буде виглядати, я поки що не знаю. Я тільки знаю, що ми за тих 3 дні маємо зібрати там тих 80 тисяч плюс на 5-й дрон, і ми зберемо. Хто хоче допомогти, будь ласка, в мене Ігор Шевчук, сторінка Facebook, з вашого дозволу, якщо хай люди заходять, бачать, долучаються, там є рахунки, все прикріплено, ну, в такому плані.
Дякуємо за вашу турботу, за допомогу Збройним силам України, а також за допомогу і вашому колезі Валентину Войчуну. Нагадаю, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із волонтером Ігорем Шевчуком. І, зокрема, пан Ігор розповів нам про ситуацію у господарстві відомого волонтера Валентина Войчуна із села Гать, де трапилася пожежа у господарстві, і він тепер потребує допомоги, але не зупиняє свою волонтерську діяльність. На все добре, пане Ігорю, тримайтеся.
Слава Україні!
Героям слава!